Ми продовжуємо ефір. Політолог, політичний експерт Євген Магда у нас в студії. Добрий день.
Вітаю.
Євро... Давайте почнемо з євроінтеграції, з наших стосунків з нашими європейськими партнерами. Шарль Мішель приїхав, виступав в Верховній Раді, зірвав овації. А з іншого боку, ми поставили чергову галочку в пункті цих, як це не знаю, обов'язкових вимог. Ми обрали членів до Вищої ради правосуддя. Чи далекий шлях нам ще долати до Європи?
Ну, по-перше, ви уявляєте, який б він зірвав овації, якби він виступав поряд з Денисом Шмигалем? Вони практично <laughs> фотографічно подібні.
Ні, ну це стендап, це вже інший жанр був.
Так, ну чому?
Це, це був такий
У нас е, навіть, навіть люди і під час війни мають і сміятися, і продовжувати жити. Але якщо говорити серйозно, то ми маємо позбавлятися ілюзій в цьому сенсі. Ви як людина, яка роками цікавитесь питаннями євроінтеграції, я думаю, розумієте, що в принципі цей шлях непростий. І він довгий. І є низка країн, які перед нами стоять. І я в даному випадку не про Туреччину, яка стоїть в черзі з вісімдесятих років, і, ну, зрозуміло, що їй вже це не треба, але політично виходити, ну, для чого?
безнадійно, безнадійно. Шостий, по-моєму. Ні, Ердоган, Ердоган згадує. Він каже, да, він каже, ми пам'ятаємо.
Але, але є країни Західних Балкан.
Угу.
І думати, що їх ми так легко посунемо, а є ще Молдова, яка компактна,
І навіть Грузія, яка копилить губи.
а ну, Грузія не отримала поки статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Але вони теж ображаються, ображаються.
Ні. Тут ображатися можна по-різному. Те, що у нас асоційоване тріо накрилося мідним тазиком, це зрозуміло. Але Молдова, яка, пам'ятаєте, свого часу раніше отримала, підписала угоду про асоціацію між Україною, і в Україні, ну тоді був Янукович, і, і, наприклад, деякі європейські чиновники нам казали, ну що ви, ну, типу, що ви там прагнете? От Молдова зуміла провести реформи. Правда, там потім вилізла справа про мільярд євро, так, така, яка в українських масштабах, ну це цифру треба десь на десять-п'ятнадцять помножувати.
Корупція, да.
Ну, з огляду на масштаб країн. Але Е- вихід, так, ну просто, просто вкрали з банку і все, так.
І безпреділ, і безпреділ цього мільярду. Просто взяли, тупо стирили. <laughs>
Але, а, до, до речі, Влад Філат, один з фігурантів, на свободі вже. Тому, знаєте як, тут це не анекдот про ложечки і все інше. Тобто осад він, і, і тому, власне, зараз я от спостерігаю по-сусідськи за Молдовою, бачу, як її намагаються хитати. Тому що, ну, для Росії будь-яка країна, член, новий член НАТО – це ворог.
Успішно, успішно.
А успішна пострадянська країна, ну це, я б вибрав слово, але його виріжуть все одно з ефіру, ну це фіаско, скажімо так.
Братан, це Слово із шести літер, друга І.
Фіаско. Це, це фіаско кремлівської політики. І я буквально сьогодні перед ефіром читав інтерв'ю Лаврова, стенограму прес...
Це, гурма... Це гурманство.
Да, це, ну, що поробиш, це е, стенограма його прес-конференції з приводу дві тисячі двадцять другого року. І там ідеологічні конструкції, за які б навіть Андрію Громико, багаторічному міністру закордонних справ Радянського Союзу, соромно б не було. Тобто, так, він абсолютно...
Містер Нет.
Тобто, повертаючись, ми маємо змінюватись насамперед всередині країни. І, до речі, підпис... не, не тільки Шарль Мішель був, перед тим був Валдіс Домбровскіс, підписали меморандум, де е, всі говорять про вісімнадцять мільярдів євро, але про те, що є певні зобов'язання в судовій сфері, і в, в сфері протидії корупції, в сфері прозорості державних фінансів.
Угу. І Дуда був, да. Угу.
Про це, ну, Сергій Сидоренко згадав, головний редактор «Європейської правди».
Ну, у нього бізнес такий, пам'ятати це все. Рамштайн теж.
Е, Рамштайн,
Я би так сформулював. Я, як людина старшого віку, пам'ятаю карикатури в журналі «Перець», де...
жидобандерівці,
Ні-ні-ні-ні-ні. Там була така карикатура, де, да, де Греція і Туреччина подали заявку на вступ в Є С, а їм кажуть, а ви спочатку в НАТО мусите вступити, для того, щоб, значить, ви стали справжніми, так би мовити, членами нашої, нашої банди.
холодна війна. Ну, вони ж, до речі, члени і НАТО, члени НАТО.
Да.
Туреччина, правда, не член Є С, її це не, не...
Ну, ні, ну це просто це до дискусії про Рамштайн. Чи може формат Рамштайну, який уже виглядає цілком, ну так би мовити, на, на колії стоїть, чи може він буде нашим е, е, способом входу в НАТО, а далі в Є С? От я так формулюю.
Я б сказав, що формат Рамштайн, в принципі, має бути способом формування нових е, міжнародних відносин після завершення російсько-української війни. Тому що російсько-українська війна – це не, не лише найбільша війна в Європі за останні майже вісімдесят років.
Угу.
І коли, ну, е, говорять, що як це німецькі танки будуть знову в Україні?
Отлично.
Ну, прекрасно будуть і, і вже, ну, це, це вже питання технічного прогресу.
Важкі тільки.
Я думаю, що в, під час Другої світової війни теж далеко не всі європейські мости витримували тигри і, і ка ве два, і все інше.
Ну, до речі, ті ж пантери, да. Пантери, да, да.
Тому тут мож, і Іосиф Сталін. Тому це, це все в даному випадку маніпуляції. Нас має цікавити, було таке слово, бо я теж людина не, відносно старшого віку, я пам'ятаю в Радянському Союзі на його останніх роках слово «конверсія», коли військово-промисловий комплекс перебудовували да, замість літаків каструлі і таке інше.
Робив каструлі.
А нас має цікавити конверсія нашої свідомості для того, щоб ми розуміли, що після завершення війни, а вона для нас має завершитись відновленням територіальної цілісності України, ну це, це мінімум.
Щонайменше. Ще раз, щонайменше, щонайменше.
Так, це, це, мінім, це мінімальна умова.
По Керчі.
І далі ми маємо розуміти, що тоді Збройні сили залишаться як фактор впливу, але далі треба буде говорити дипломатично, економічно, показувати наші переваги, показувати, що ми потрібні. Ми дійсно, до речі, повертаючись до питання євроінтеграції, чому минулого року Урсула фон дер Ляєн сказала, Європейська комісія готова стати оператором відновлення України. На мою думку, тут є абсолютно прагматичний розрахунок, так само, як і надання Україні статусу кандидата.
Треба ж їм щось робити.
Тому що не просто щось робити, це буде найбільше відновлення в Європі за останні вісімдесят років.
Ну да. І...
І відновлення буде потрібно практично в усіх сферах.
Ну, тобто, або американці це будуть робити, або європейці.
Ну, географічно це мають робити європейці, тому що Україна найбільша країна Європи.
Але головними донорами будуть американці.
Ну, це ж теж не державний е, капітал. Я думаю, що головні донори будуть звідти, звідки ми зможемо створити відповідні інвестиційно привабливі умови, а це те, я про інше в даному випадку.
Я дивлюся зараз на яловість, ви згадали Урсулу фон дер Ляєн, а я згадав от ету їхню невдаху міністра оборони німецьку, наступницю, кстати, Урсули фон дер Ляєн.
Кристину Ламбрехт. Урсула фон дер Ляєн, так.
А оці от безпорадні німці, які ходять довкола своїх леопардів, довкола своїх гепардів, розводять ручками і кажуть, сама не така, я дедушка на вокзалі, там, дайте, будь ласка, люди добрі. Ну, що це таке? Що це за лідер Європи?
А, а це як...
Що це за лідер вільного світу, вообще, извините?
Давайте, давайте ми спочатку з, з нашою євроінтеграцією. Тобто вони розглядають відновлення України як процес, який дасть імпульс європейській економіці. Бо у них зараз насправді не такі прості часи. Ну, просто, звичайно, що одна справа непрості часи, коли ти більше платиш за комірне, а інша справа непрості часи, коли ти...
В рецесію валишся.
Ні, а коли у тебе гинуть громадяни і тисячами.
Валишся в рецесію, і твої виборці відвертаються від тебе. Для них це важливіше, мені здається.
Ну, у кожного свої, свої питання. Але стосовно німців, у них, по-перше, коаліція трикольорова, і Шольц все-таки там, ну, він не, у нього, у нього нема монобільшості, як, до речі, в Молдові і в Грузії. Це ж три країни з монобільшістю, між іншим.
Угу. Угу.
Але е, він, е, на нього, на нього тяжіє. Він, він, я думаю, якщо він людина віруюча, я не виключаю, що він молиться за те, щоб дайте мені можливість перестати бути економікою номер один Європи. Тому що імідж, ну, Якщо ти економіка номер один, то ти маєш бути і політика номер один, а тут же ж Урсула фон дер Ляєн до цього додається. І ти маєш бути лідером. А у них, до речі, ну, про, про стан Бундесверу, про те, що там критичні процеси, писали ще, і коли там міністр, міністром оборони була Урсула.
Дональд, Дональд Трамп про це говорив.
Да. І, і коли Урсула фон дер Ляєн була міністром оборони. Тобто е, ми е, продовжуємо жити стереотипом, ми бачимо, ну, знаєте, як в цьому, очі заплющуємо і бачимо не нинішній Бундесвер, а бачимо Вермахт е, зразка, так, тридцять дев'ятого сорокового року, який по Європі прокочувався просто як діти в школу.
Ото, ото, да. Туди-сюди. Туди-сюди.
А там німці е, і після денацифікації, і після всього цього зміни їхнього модус операнді, вони... Хто в Європі? Ну, тобто, я, я наведу фразу цього Жозепа Бореля. Він е, після того, як його ще в двадцять першому році в Москві принизили е, росіяни, він дуже переглянув свої, свої підходи, треба віддати йому належне.
Він, він же португалець, да, по-моєму?
Іспанець.
А, іспанець.
І він сказав таку цікаву штуку, що в низці країн Європейського Союзу бонсай армії. От вислів дуже влучний.
<laughs> Бонсай армія.
Ні, і ми, і ми коли говоримо про е, те, що дайте нам танки, гармати і все інше, ні, ну, ну а хто виробляє в цьому світі зброю?
Вони кажуть, у нас нема. У нас, у нас нема. У нас...
Американці, німці в ідеалі, ну в нашому баченні. Британці, ми бачимо, що британці готові передавати. Ага. Французи, італійці, а, ну, е, італійці, е, поляки, чехи, історично так склалося.
І все. А, поляки щось роблять, чехи щось роблять.
Ну, це сім країн. Ну, може, можливо, Канада наче більше купує у американців.
Голландці, по-моєму. А, шведи. Шведи, шведи.
Шведи ще не член НАТО.
Ну, але, але, але вони багато роблять, да, але багато роблять, да.
Ну, але в Рамштайні. Добре, але з трьох десятків країн ми, ну, турки щось роблять, да, як член НАТО.
Да. Угу. Угу. Угу.
Тобто ми навіть, це навіть третина.
Угу.
Третина НАТО, який журнал «Перець» називав як?
Угу.
Агресивний блок, який хоче прийти, забрати вашу нижню білизну, вашу пральну машину.
Угу. Угу.
Правда, в Радянському Союзі не у кожного була пральна машина, але, ну, яка вже різниця?
Ну, це не було предметом для дискусії журнала «Перець», принаймні в цьому аспекті.
Так.
Е, але, тим не менше, Україна зухвало е, нав'язує порядок денний для всього світу. Чи я правильно формулюю?
Ну, станом на зараз так, тому що
Ну, навіть подання заявки на вступ в Євросоюз, ми багато про це говоримо сьогодні, ну це виглядало так, типу, зібралися Зеленський, хто там, Шмигаль і Стефанчук, і так на колінці пишуть, значить, у трьох послання запорожців турецькому султану.
Шмигалем і... Да.
По-моєму, так ніхто не подавав заявку на вступ в Євросоюз.
Ні, такої, такої заявки не було, і час розгляду він був рекордно малий.
Угу.
Але є інший шматок. У нас же в нашій Конституції записано європейська і євроатлантична інтеграція.
Угу.
З євроатлантичною не прокатило. Не прокатило чому? Тому що військово-політичний блок, тому що в них зараз Швеція і Фінляндія в процесі, і, і Угорщина, до речі, так, вони ще дві країни, які не ратифікували.
І Туреччина, яка на це так дивиться. А, да, і Угорщина.
А є ще один момент. Ну, те, що співпадає десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків склад Є С і НАТО, це зрозуміло.
Угу.
Але дуже багато політиків, насамперед, ну, європейських, бо американці в цьому плані, вони, так би мовити, більше шаблею помахати через Атлантичний океан можуть. Вони, вони скажуть, ну, якщо наступає година Ікс, вони скажуть, а нам наші виборці не давали мандат на те, щоб ми приймали країну в стані війни з Росією.
І, і одразу на другий день починали воювати.
Да. Ну, а, а як? Ми, ми вас приймаємо до складу НАТО, але на вас не поширюється Вашингтонський договір?
Так, а що, вони так і говорили. Вони так і говорили. Ми приймаємо Україну, але п'ятий пункт не, не працює.
Ну, це американці на це, я думаю, не підуть.
Але литовці, але литовці кажуть, типу, а він не працює тільки для України чи і для Литви.
Ну, так, а це ж не секрет, що в чотирнадцятому році після Іловайську країни Балтії, ну, м'яко кажучи, стояли на вухах.
Да.
І туди спочатку Обама прилетів, а потім Меркель, тому що вони просто співвід...
Ну, так, конечно.
співвідносили масштаби країни і співвідносили військову присутність Росії в Ленінградській області.
Ну да.
От і все.
Да. І в Калінінград, і в Калінінград, і в Калінінградське.
І в Псковській, да, і в Калінінграді. І Іскандери в Калінінграді — це теж до цієї ж теми. Тому це, це складні процеси. І Росія, до речі, вона ж не випадково зараз говорить, типу, давайте з нами домовляйтеся зараз. Я, я думаю, що певні, е, певні плани е, у них існують. І якщо для України зараз головні виклики в військовій сфері, ну, об'єктивно, то для інших країн, насамперед пострадянських, ну от Олексій Данілов згадав Казахстан, я зізнаюся, Казахстан у мене випадав з поля зору, а от Вірменія і Грузія, я думаю, дуже навіть і можливо, тому що туди в вересні звалили десятки тисяч громадян призовного віку російських.
Угу. Російських гастарбайтерів.
І хто, і хто дасть гарантію, що вони не стануть несподівано гібридними військами на цій території?
Раз ви згадали про гібридну війну, ви написали книжку про гібридну війну. Як почуватися автором книжки про гібридну війну в час справжньої війни, такої конвенційної, з фронтами, там, з катюшами, з танковими клинами?
Хороше питання. Насправді нормально почуваюся, тому що ті виклики, які були, виклики інформаційні, виклики історичні, замахи на демократію, вони всі існують. Тобто інше питання, що е, Для нас важливі оці військові виклики, а свій досвід протидії. Ну, пам'ятаєте, як коли закрили в сімнадцятому році, ну, прикрутили, скажімо так, російські соцмережі?
Угу.
Що нам говорили наші західні партнери?
Так чого?
Це порушення демократії.
По... В Україні скільки Дуня Міятович плакала там, слізьми обливалася,
Ну, ну вона ж боснійка, тому вона, вона ж не просто приїжджала, вона ж не наша громадянка, вона е, приїжджала сюди як представниця Ради Європи. А зараз е, вони самі обмежують Russia Today, вони обмежують російське телебачення. І тому Росія зараз шукає інші можливості, шукає, де, де що купити, як, як з цим працювати, де, де працювати через локальні мережі. Наприклад, а в Німеччині мільйони людей російськомовних, які часто є вже громадянами Німеччини. І вони, наприклад,
але з палкою любов'ю до Путіна в серці.
так, і на них можна через Телеграм-канал, наприклад, дуже активно впливати.
Угу.
В Польщі, наприклад, теж свого часу намагалися запускати телеграм-канал, але, ну, вкидаючи скандальну інформацію про польських політиків, ну, щоб інтерес підняти, але, але воно там не, не злітає, тобто такі речі. Е, не, не лишається, ну, чого, наприклад, Пригожин е, понти ламав, що ми і в мідтермс будемо втручатися, і в будь-які інші вибори, і ця пресловута кувалда. Для чого? Ну це ж, це ж він показував, що я спроможний підважити ваші демократич, демократичні принципи, демократичний устрій.
Ну, але ж по факту більшість цих втручань, якщо не всі втручання, вони виявилися нерезультативними, а часто і контрпродуктивними. І, і, ну і що, мідтерм, вони втрутилися, краще б не втручався цей Трамп. Ну, і республіканці кажуть, нахрен, ізвиняюсь за мій французький, таке втручання нам.
Так, це проблема, яка існує, і вона насправді, і я думаю, існувати буде. Тому що е, росіяни, вони е, діють за принципом у совєтських собственна гордость, і вони з одного боку вивчили оці е, механізми демократії, е, європейські, американські, вони розуміють, як...
Угу. Як їм здається, вони вивчили.
Так, вони, вони навіть вважають, що вони знають, як їх підважити.
Ну так.
Але насправді е, західна демократія набагато міцніша, і нам в цьому сенсі є над чим працювати, наприклад, е, шукаючи з нашими сусідами наративи, які допоможуть не тільки більше дізнаватися один про одного про Балто-Чорноморський регіон, бо це ті самі криваві землі, про які говорив Тімоті Снайдер свого часу і зараз говорить. Але шукати наратив, наприклад, наратив не імперії. Бо Росія буде совати руські міри далі, ну у неї просто іншого варіанту немає.
Угу.
Ну не будуть же вони алкоголізм Медведєва просувати як ідеологію.
Ну-ка, або кувалду Пригожина.
Е, трансформація українського суспільства, потихеньку будемо закінчувати. Трансформація українського суспільства як спосіб протистояти цим гібридним, гібридним викликам у час конвенційної війни.
Насправді, українське суспільство виявилось набагато більш зрілим, ніж росіяни розраховували.
І як ми думали.
Як ми думали. Ну, ми, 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 споді- ми сподівалися.
І як ми, і як ми, і як, і я наполягаю, як ми думали.
Ми у всякому разі, ну, просто виявилося, що колективно українське суспільство вищого рівня, ніж громадянське суспільство, я б так сказав, виявилося. І важливий момент, от для мене особисто, те, що українці зі зброєю в руках довели всьому світові, що вони відстоюють свою державу і вона для них є вартісною. Вони за нею борються.
Я рефреном від багатьох і росіян, і наших, і тих, хто на окупованих територіях був, і хто навіть зараз на окупованих територіях є, вони кажуть дослівно приблизно, от фраза звучить приблизно так. Якби якісь вороги підійшли би до великого російського міста, то населення великого російського міста грабувало би магазини, а населення великих українських міст розбирало автомати.
Винесло б ключі. Ну, от в цьому, і е, якщо ми говоримо про ще один вимір, тепер в світі будь-яка притомна людина, ну мені здається, в усьому світі, незалежно від ставлення до російсько-української війни, вона Росію і Україну не плутає.
Угу. Ну, тобто брендінг такий відбувся.
Так, від, відбувся поділ навіть, не брендінг, поділ. Оце росіяни, а це українці. І це в Китаї відбулось, і в Індії, і в Африці, і це важливо. Тобто це момент, який ми маємо, е, про який маємо думати і тримати в голові на період після війни.
Практичне застосування цього в українській політиці, або, наприклад, я сформулюю це інакше. Скільки Кличко ще може дозволити собі тримати коня Щорса з Кравчуком на ньому на центральному бульварі української столиці?
Я б спочатку хотів, щоб випхали депутатів з О П З Ж, а потім зняли всі російські пам'ятники радянські. А тоді вже, ну, тоді пам'ять, ну, у нас же ж
Ні, моє ж питання звучить, скільки Кличко може дозволити собі?
все одно виборів до кінця війни не буде, тому він буде на...
Ага, то есть Таїті, Таїті, все равно можем дерибанить э...
Ну, якби Кличко був єдин, єдиним, кому це пропонували дерибанити, але це ж у нас е- національний тренд, тобто національний жабогадюкінг відбувається, тому... Але це теж елемент демократії, так чи інакше, до речі.
молодої. Євген Магда, політолог, політичний експерт, письменник, викладач був в нашій студії. І це була наша програма. Ми побачимося вже наступного разу.